Так, коники будуть на обнові. Ось такий гарний кінь із рожевим волоссям в чудовому стані, має вставочки із блискітки, з блискіток. Ось така грива, можна заплести. Сідло є. Він пластиковий, позу не змінює. Ось такі відображені м'язи у нього, є поводочка. Ця конячка підійде ідеально для ляльок по типу Барбі. Шарнірних можна садити та катати. Із дефектів маємо ось такі невеличкі на пластику плямки. І по шву, де склеєна конячка, є пожовтіння. Так, коник наш в чудовому стані, дуже міцнющий пластик, дуже класний варіант для того, щоб гратися із ляльками по типу Барбі. І також маємо флок. Коник чорненький, він трішки менший, підійде для діток тих, що Барбі, для Сімба маленьких лялечок, Еві. Тут теж хвостик в чудовому стані, є сідло, гривка м'якесенька, поводочка. Флок в чудовому стані. Єдине, що є ось така плямка без флоку. Одна єдина.